Вітаю, друзі! двадцять четверте квітня, світлий четвер. Ось ця заява Венса
We've issued a very explicit proposal to both the Russians and the Ukrainians, and it's time for them to either say yes or for the United States to walk away from this process. We have engaged in an extraordinary amount of diplomacy, of on-the-ground work. We've really tried to understand things from the perspective of both the Ukrainians and the Russians. What do Ukrainians care the most about? What do the Russians care the most about? And I think that we've put together a very fair proposal. We're gonna see if the Europeans, the Russians, and the Ukrainians are ultimately able to get this thing over the finish line. Again, I, I feel pretty optimistic about it. I think everybody has been negotiating in good faith, but it's now time, I think, to take, uh, if not the final step, one of the final steps, which is at a broad level, the parties saying, we're gonna stop the killing, we're gonna freeze the territorial lines at some level close to where they are today, and we're gonna actually put in place the kind of long-term diplomatic settlement that hopefully will lead to long-term peace.
– це останнє публічне висловлювання, яке сприймається як ультиматум. Якщо не буде заморозки війни по лінії фронту, довгострокового дипломатичного вирішення конфлікту, то Сполучені Штати Америки виходять з гри і стають не стороною гри, а займають позицію Китаю і торгують з усіма. Усі ризики від подальшої гри перекладають на Україну та Європейський Союз плюс Британію. Це, безумовно, удар по Києву, який опиниться в дуже складній ситуації, надзвичайно складній. Фактично більше не буде мирних переговорів, а буде війна ледь не до повної капітуляції за рік-два. Володимир Зеленський має шанс на перемогу рівний нулю. Зеро. Утримання позицій нинішніх також шанси мінімальні. На повну капітуляцію через рік шанси будуть більше сімдесяти відсотків. Вдумайтесь, куди ведуть нас зелені гниди на чолі з Володимиром Зеленським. От і думайте, далі куди? Мої джерела повідомляють, що на Банковій стало відомо, що Трамп заявить про вихід із української кризи, з переговорного процесу до кінця квітня. Звучить навіть таймінг, ну, протягом сімдесяти двох годин. Фактично, українська криза повернулась на початкову точку. Якби команда Трампа не метушилась, а значить, із неї простіше вийти, вийти із переговорного процесу, ніж залишатись в грі, даючи шанс глобалістам далі втягувати Сполучені Штати Америки, Трампа, трампістів в конфлікт. В Лондоні нічого не ухвалили. Як я і попереджав вчора неодноразово в ефірах. Просто злітали, попили чаю за бюджетні кошти. Раджу всім співвітчизникам готуватись до найгіршого. Я вчора не раз казав, що далі, далі будуть удари по Україні ракетні, буде наступ, власне, е- <clears throat> росіян по всій лінії фронту, потім будуть санкції, а далі, далі буде <clears throat> тимчасовий уряд або уряд національної єдності, залежить від того, що чи прийде до тями український парламент і чи дадуть йому шанс. І мирна угода, яка швидше за все може бути схожа більше на капітуляцію. А ви пам'ятаєте, як Зеленський напередодні свого, власне, обрання президентом заявляв, що життя людей важливіше за території. І що треба домовлятись, хоч і з чортом лисим, щоб припинилася війна, яка тоді обмежувалась, ну, Донбасом. Я дуже ліберальний. Я вважаю, що всі ці шматки землі – це все про людське життя. Взагалі все. Тому б я узяв людське життя, поставив би ось так. Наша мета – збережемо людей. Тому будь-який варіант, ми туди підемо армією, я відкидаю. Економіку влаштувати, правда? Раз. Друге, доведеться говорити. Ну, доведеться говорити. Ми хочем, не хочем через себе, хоч чортом лисим. Готовий домовитись, аби не вмирала жодна людина. Я вважаю, що це хоч би перший крок. Перший крок – припинити стрілянину та розвивати свою країну, заявляв майбутній президент в грудні дві тисячі вісімнадцятого року в інтерв'ю Гордону. От послухайте.
А що виходить зараз? А зараз виходить, що він заради збагачення, збереження влади, своєї власної зеленої дупи в президентському кріслі, він веде державу, державність до знищення українську, а українську націю на смерть, фактично на утилізацію. Ось що робить Зеленський. Сьогодні, вчора, зірвавши мирні перемовини, він спокійнісінько полетів в ПАР, в Південно-Африканську Республіку. А по Києву, по Україні полетіли бити ракети. Десять загиблих тільки в столиці, житлові будинки і так далі, і так далі. Я казав вчора і повторюся, зараз надскладніший етап в історії сучасної України. Коли зелені гниди заради утримання влади продовжують бійню, продовжують м'ясорубку. І зараз росіяни будуть атакувати, будуть бити. Тому бережіть своїх рідних, не ігноруйте повітряних тривог, не ігноруйте всього, що відбувається. Знайте, розв'язка близько. І дожити до кінця цієї бойні – це найголовніше завдання для вас та ваших близьких. Не впасти жертвою, не стати жертвоприношенням для цієї зеленої нечисті. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.